Вночі у Краснодарському краї все ж таки горів нафтопереробний завод, і кадри ці дуже красиві. Давайте ще раз подивимося. Як бачите, горить, палає, красиво горить, все як ми любимо. До речі, росіяни теж трохи були налякані, бо пожежа сталася на території Ільського нафтопереробного заводу близько 2-ї години ночі за місцевим часом. Та все як завжди, <laughs> російські ЗМІ одразу повідомили, що буквально за годину вже до 3-ї ночі ліквідували пожежу, а постраждалих немає. Ну а потім всі російські телеграм-канали почали писати, що пожежа сталася нібито внаслідок атаки дронів, і повідомляли про те, що їх звуки чули, і це навіть налякало людей. Але російська влада повідомила, що причини пожежі встановлюються. Ми звикли, в принципі, до таких заяв росіян, і ми знаємо, що вони завжди перекручують факти та спотворюють правду. Та знаєте, найважливіше тут те, що атаки по російських нафтопереробних заводах продовжуються, бо ж вдарили одразу по двох НПЗ у Краснодарському краю. Не тільки по Ільському, але й по Афіпському. І ось це, власне, і приховує Росія та російські пропагандисти. Приховують вони і справжні результати по Ільському НПЗ. Бо таки було вражено установку первинної переробки потужністю понад 3,5 мільйони тонн на рік. А без неї ворог не зможе виробляти дизпаливо для військових потреб. І ціна такої установки немало небагато 50 мільйонів доларів. Тим часом по Афіпському заводу безпілотники також влучно відпрацювали, але наразі наслідки все ще уточнюють, та я думаю, ми про них почуємо. І сподіваюся, що вони теж будуть там масштабними. Знаєте, новини дійсно хороші, але давайте не забувати, що нам своє робити, тому ми розуміємо, що зараз ми повинні якомога швидше забути про існування всіх цих росіянських, а для цього нам потрібно підтримувати сили оборони і цим самим наближати перемогу. Тому що ми з вами ж розуміємо, що зараз, коли відбуваються певні зміни у нас у вищому військовому керівництві, зокрема, про це говоримо всі ми, звісно, про це говорять і наші західні партнери, і, звісно, про це говорять росіяни. Так вже сталося, що вони завжди знаходять можливість, як я казала, позловтішатися і, знаєте, зробити так, щоб морально нам з вами було ще важче, ще складніше. Зараз непростий час для нас всіх, але, мабуть, варто не забувати, кому зараз найважче. А це українцям на тимчасово окупованих територіях, які не здаються і продовжують боротися і чекати, поки повернуться в обійми України. Та всім нашим військовослужбовцям, які несуть службу, які тримають стрій та продовжують робити все, що від них залежить, а інколи навіть і більше. Тобто вони роблять все можливе і неможливе, щоб зупинити ворога. І ось це головне, тому що я вкотре нагадую, нам своє робити, нам перемагати Росію.
Нам не вирішувати зараз тут у тилу, зокрема в фейсбуках та телеграм-каналах, хто прав, хто не прав, хто зараз найбільший зрадник України. Тому що Росія зараз найбільший ворог України. Ми повинні про це не забувати. І головне, зараз на фоні кадрових нових ротацій, а попереду вони ще будуть, повірте, ми ще почуємо не одну гучну заяву і буде ще не одне звільнення, а за ними нове призначення, будуть нові посади, буде реорганізація якась. І, звісно, все це, що відбуватиметься, воно, можливо, буде далі чинити якийсь тиск на суспільство. Але, зрештою, давайте все-таки розуміти, що дійсно, можна просто, знаєте, сидіти і писати в Телеграмі, Фейсбуці, що все пропало, що нас зрадили, продали Україну. Не знаю, я там читала на Фейсбуці, що віддали Україну Росії, що це крах і провал. Будь ласка, українці свідомі, я вас прошу, давайте не давати росіянам зараз шансів радіти, зловтішатися, говорити у своїх пропагандистських ефірах, що дійсно ми не встоїмо. Тому що це зараз головне. І усіма цими заявами, які ми зараз намагаємося писати, поширювати, ми вкотре тільки зараз показуємо їм, що ми слабкі. Але ми не такі. Ви знаєте, ми вже стільки всього пережили. Ми вистояли. І не тільки починаючи з 24 лютого 22 року, а й з 2014-го. Далі можна взагалі багато розказувати про тисячолітню історію нашої боротьби з агресором. Але головне, що ми вистояли і будемо стояти далі. Тому, мабуть, зараз ми повинні підтримати один одного, підтримати сили оборони і тих, кому зараз важче, ніж нам. Бо, зрештою, знаєте, все закінчується і все проходить. А Україна була, є і буде. Але для цього давайте бути єдиними. Ну і, звісно, нагадую, до речі, користуючись нагодою, що для того, щоб бути у вирі якісної аналітики, останніх новин та всього того, що відбувається в Україні та світі, підписуйтесь також на наш YouTube-канал, на YouTube-канал 24 каналу. Там щохвилини ви знайдете оновлення всіх новин, зможете передивитися, коли вам буде зручно, або в онлайн режимі якісну аналітику з експертами та гостями, які долучаються до наших ефірів. І, звісно, зможете, <laughs> як ми вже бачимо, писати у коментарях, що ви думаєте з того чи іншого приводу. Але я вас прошу, давайте не звинувачувати один одного. Давайте, я не знаю, давайте бути людьми і не забувати, що Україна обов'язково переможе. І ми зараз просто повинні гідно встояти перед цією ситуацією, перед майбутніми складнощами, які на нас чекають, і просто показати росіянам, що дзузька їм, а не Україна, бо ми незламні, що б там не відбувалося.